Хай! Сьогодні наша тема буде тригерні точки. Ми розглянемо, що це таке, що воно собою представляє, і також як тригерні точки впливають на наші м'язи та до яких наслідків в подальшому приводять тригерні точки для нашого організму. Також трішки покажу вам анатомії і що може зробити тригерна точка. Поїхали! Зараз на прикладі трапеції розглянемо, що таке м'яз і що таке тригерна точка. Ось маємо м'яз, всередині нього є волокна. Тут м'яз зображений з тригерною точкою, а у нас буде без. М'яз, волокна, вокруг м'яза є така тоненька оболонка, це є фасція, і сухожилля, якими він кріпиться. Поїхали далі. Я вже раніше сказав, що м'яз складається з волокон, зображу вам здорові волокна. А в центрі малюнка цього зображені такі булічки, це є тригерні точки. Що це таке? Дивіться, здоровий м'яз, тут зображено, він має отаку структуру. Ось це нездоровий м'яз. В ньому тригерні точки. Чому так трапилось? Коли ми довго перебуваємо в довгій статичній напрузі, м'яз скорочується і в ньому є саркоміри. Саркоміри – це, представте собі, такі маленькі насоси, які качають через волокно кров. Ось тако приблизно. Це палички поперек, це насоси. І при довгій напрузі ці насоси виходять з ладу при певних обставинах. І волокно скорочується і назад не розтягується. І в ньому утворюється тригерна точка. Щоб її прибрати, один із методів – це міопресура. Це коли ми масажним шариком або своєю рукою, пальцем нажимаємо, перекриваємо туди подачу крові і м'яз розслабляється. Як це виходить? Дивіться, до м'яза підходять різні сосуди маленькі з кров'ю, які живлять його. Коли ми робимо на цю зону тиск певний, кулька, яка зробила цей тиск, перекриває маленькі ці капіляри всякі з кров'ю. Нервова система дає мозку імпульс, типу, хлопче, дивись, у нас тут кров не поступає в цю зону, де напруга, треба її розслабити. Мозк дає сигнал, і із-за нестачі крові ці точки розслабляються. Ось так це працює. А зараз поїхали далі до того, які наслідки можуть бути в подальшому від тригерних точок. Поїхали. Зараз на прикладі плечового сустава покажу, що з ним може бути. Представте, що я платизму видалив. В цих всіх м'язах, які оточують плечовий сустав, є тригерні точки, тобто вони, ці м'язи укорочені, натягнуті.
Інші м'язи не буду видаляти, тут же видно сустав вам добре буде. От представимо, що в ньому є три в м'язах, оточуючих цей сустав, є тригерні точки. Що з ним буде? Представлю вам схематично, так буде зрозуміліше. Представте, що це наш плечовий сустав. Ось так його оточують м'язи, схематично намалюю, так буде зрозуміліше. І вони в нормальному тонусі. Тут в нас хрящик, тут в нас синовіальна рідина, яка змащує сустав. Цей сустав, вірніше, працює нормально, не щолкає, не хрустить. Він виконує всі свої функції, нормально під всіма кутами згинається, розгинається, робить ротацію, пронацію, все в нього чітко. Дивіться, що буде, якщо м'язи укоротяться за рахунок тригерних точок. Оця відстань між суставами зміниться, вона стане меншою. Синовіальна рідина буде гірше змащувати сам сустав, і хрящ почне деформуватися. М'яз, крім того, що він укоротиться, він стане, скажімо так, більш плотніший. Він за рахунок того, що тригерні точки, робить певну напругу таку в цьому суставі. І м'яз почне деградувати. Його поверхність буде ставати шершавою, щолкати, хрустіти, а потім починається артроз плеча. Ось чому я б порадив би лікувати ось ці укорочення м'язів на ранніх стадіях, бо в подальшому це ось до таких нездорових наслідків приводить. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, дивіться, буде далі ще цікавіше.
Хто пише коменти, буде з правильними крепкими м'язами. Bye.